Привіт, дорогі друзі! Мене звати Андрій, я є директором ліцею Скарбниці мудрості. І перше, що я хочу зробити, це подякувати вам за те, що ви старанно і активно виконуєте усі завдання, які ми вам даємо. Ви молодці, ще зовсім трішки лишилось. Знаєте, що я сьогодні робив? Співав разом з ангелами. Знаєте, якими? В Біблії про них написано. Їх було дуже багато, сила силенна. Вони всі злетілися співати Богові славу тоді, коли народився Ісус. А знаєте, кому вони співали? Пастухам, про яких ви говорили нещодавно. Пастухи почули їх, дуже здивувались, заспівали разом з ними. І знаєте, що почали робити? Ви думаєте, вони почали пасти овець знову? Ні. Вони залишили все і побігли туди, куди їм вказав ангел, прямо до Ісуса, щоб поклонитись йому і прославити його. Тому це гарний приклад для нас. Знаєте, що робити? Не просто знати про Ісуса, не просто розуміти, що Він колись народився, не просто казати «я вірю в нього», а справжніми ділами поклонятись Йому. Там, де ви є, там, де ви навчаєтесь, або з тими, з ким ви дружите, визнавайте Ісуса за Бога і поклоняйтесь Йому, так як це зробили пастухи.